Народ, всім привіт! Слухайте, приїхала посилка, начав розпаковувати, згадав, що я ж все знімаю. Тому начав розпаковувати, ну вже зразу покажу вам. Отже, що це у нас є? Це пуерчик від фермерський пуер від У. Досить високої якості. Класика із класик. Невисока ціна, там до 500 гривень. Можна сміливо брати. В мене є люди, які вже його добре знають. Рекомендую, справді така робоча версія непоганого чаю. Ну, це не хмари, це не геть-геть-геть. Но в той же момент по деньгам і по всьому це хороший варіант. В чому особливість взагалі цієї розпаковки? Що я чекав, щоб ви зрозуміли, цю посилку півроку. Десь, отже, почалась війна, і те, що в мене перед війною йшло, воно зупинилося. Ми з моїм продавцем, з моїм У, домовилися про те, що він відмінив замовлення і зробив мені нові відправки. Тому тепер у нас ось така справа. Але поляки мені делали просто нерви з цією посилкою. Просто не віддавали, крутили, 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 крутили. Нарешті передали, і воно поїхало в Польщу, чекало десь оказії, поки доїде сюди. Півроку. Так, це у нас вже відомий всім 90 року пуерчик. Справді крутої якості. Це найбільший витриманий чай, який я будь-коли продавав. Перевірений по якості, по смакам і тому подібне. Що тут? ТГшечка. Фермерська преміум класу ТГшечка крутої якості. Це свіжий урожай цьогорічний. Можна сміливо собі замовляти. Далі. Що ще у нас з'явилося? Так, ТГшка — це дуже хорошо. Я бачу, ще буде, напевно, пару млинців зверху лежить, тому що посилки формувалися різні, ложилися в різні посилки. І так довго я це чекав, щоб ви зрозуміли, я стільки пояснень написав до польської митниці щодо того, що там може бути. А як ти догадаєшся, що там може бути, що там китайці, як вони його розполагали? Щоб ви зрозуміли, мій відправник, він просто привіз ящики з грузом на пошту. Потім після цього само служба відправки це все переформатувала і відправила. Так, ще один млинець у нас класичний. І ТГшечка. Слухай, давай, в мене якраз тут один є розвакумований. А, ну ось він ще розпакований. На таможні, на митниці чай вскривали, перевіряли, що тут є. Ну, зрозуміло. Ну, тому ми зараз разом з вами зразу і подивимося, що це за чайок. Бачите, чому я ніж гарний купляв. Оце вже тупий. Угу. Так. Ось наша ТГшечка.
Ось як вона виглядає. Без черенка. Це вже дуже добре. Невисока ціна, між іншим. Доступна ціна. ТГшечки багато. Будемо пробувати. І остання посилка. Що тут? Знову ТГшка. Ну, все, у мене буде тонни ТГшок, одним словом. ТГшка, зараз побачимо, що тут ще є. Ну да, це історія така чудова і цікава. Бачу, ще один останній млинець буде тут лежати. Пошта польська. Вони все розпаковували, я бачу, все вони перевіряли, дивилися, виглядали, мало ли, може якісь. Ну, справді, правильно роблять служба, перевіряють, щоб їм не завезли ніяких наркотиків. Знову ТГшка, і ТГшка, і ТГшка. Ну і останній млинець ще один тут у нас є. Такий самий. Отже, ось наша історія, яким чином виглядає. У мене є багато ТГшки, тому всіх поздравляю, звертайтеся. Будемо раді разом з вами це все випити. Ну, а тут для наших військових передали форму. Лімонова Тарновського, польська мілітарочка. Все, народ. Всім гарних чаювань і до перемоги з Богом. Радий, що ми і цей день вистояли, і наступні вистоїмо, і все ж таки переможемо. На всякий випадок мій номер 097 645 44 98. За цим номером можна замовляти чаї. На все добре, з Богом.